Вітаю вас, мої друзі! Дякую, що зайшли до мене. Сьогодні у мене така страва м'ясна, дуже-дуже ситна, соковита, легко робиться, м'ясо, картопля. Давайте починаю. Починаю з того, що смажу цибульку. Там трошечки олійки. Тоді додаю моркву. Я там все напишу під відео. Швиденько це обсмажую, підсалюю, тоді воно смачніше. Тепер беру картоплю, натираю на крупній терці. Кладу мускатний горіх, сіль, все це перемішую і отжимаю. Перекрутила я фарш, тут у мене яловичина і свинина. Ви можете брати, який хочете фарш. Додаю за смаком свої спеції, там сіль у мене, перець, чорний коріандр, суха аджика. Все я вимішую так добренько. Яйце я в фарш не кладу, тому що навіть і коли котлети роблю, теж я не кладу яйце. Яйце воно дає плотність. А нам треба, щоб було воно соковите, м'яке. Додаю хліба білого розмоченого або в молочки, або в этом. Там ще я поклала сухий чесничок. Форму смащую олійкою. І от такі, бачите, роблю, як вони, ну, котлета, не котлета, щось така, короче, з фарша ліпьошка. Дуже я їх зробила великі. Це на такого хорошого чоловіка, як з роботи прийшов. Одну, звісно, це... А ви робіть менші. Зверху поклала цибульку з морквою смаженою, тоді картопельку кладу. Ви знаєте, м'яса багато тут і все соковито. Ну, на мій смак, мені б картошки більше, щоб було б.
Тоді беру три ложки сметани п'ятнадцятивідсоткової, ложка кетчупа в мене, оце так розколотила і по одній ложечці змастила поверх кар- картопельки. Духовка в мене вже включена на сто дев'яносто градусів. Буде запікатися п'ятдесят хвилин. Зверху кладу сир, теж на крупній терці натерла. п'ятдесят хвилин під фольгою, тоді зніму і ще хвилин п'ять-десять. І страва готова. Швидко, легко, ну, це правда, ну що там казати. Раз, два і готово. Ставлю. Все готово. Бачите, які вони красавці. Звичайно, звісно, соковито, пахуче, дуже. М'яса багато. От як на мене, оце половинка, і я вже наїлася. А чоловіки, вони, звичайно, м'ясо люблять. Дуже соковито. Смачно, що смачно, то смачно і ситно. Отой кусочок, половинку я з'їла, я вполне наїлася. Можете робити менш їх. Це дуже все легко робиться, з простих, бачите, продуктів. Робіть. Можете на вечерю зробити, а якщо робите, то можете в суботу зробити для всієї родини і посмакуєте на обід. Дякую, я дуже вам вдячна, що ви підтримуєте мене. Люблю вас всіх-всіх.